Сітка, яку ви бачите на топографічних картах, на перший погляд нагадує градусну сітку. Але це зовсім не так, адже вона не позначає ні градуси, ні мінути, ні секунди. Вона є частиною системи прямокутних координат. Її лінії розташовані на відстані одного або кількох кілометрів одна від одної. Таким чином вони утворюють квадрати, тобто кілометрову сітку. Вона допомагає знайти точну відстань від екватора до певної точки або ж від осьового меридіана. Отже, щоб визначити прямокутні координати, потрібно звернути увагу на циферки, які написані біля ліній кілометрової сітки. Ну ось ви бачите, біля першої вертикальної лінії кілометрової сітки стоять цифри. Маленьким 43, а більшими 10. Перша цифра – це номер зони, а наступні – це відстань від осьового меридіана. 310 кілометрів – це відстань від осьового меридіана до цієї лінії кілометрової сітки. На даному фрагменті топографічної карти лінії кілометрової сітки нанесені на відстані 1 кілометра один від одного. І вже наступна лінія буде 4311, наступна 4312, ну і так далі, аж до кінця фрагменту топографічної карти. Аналогічно підписують і горизонтальні лінії кілометрової сітки, але на них ми вже бачимо відстань від екватора до певної лінії. Ну ось ця лінія проведена на відстані 6065 км від екватора. Наступна вже через 1 кілометр буде на відстані 6066 км від екватора. Ну що ж, давайте спробуємо визначити прямокутні координати на конкретному прикладі. Для цього нам необхідно буде звернути увагу на масштаб карти. Отже, визначимо прямокутні координати ось цієї точки. Бачимо, що вона лежить між лініями кілометрової сітки. Знаходиться дещо вище лінії, що показує висоту 6065 км. Тому, щоб визначити точну відстань, нам потрібно взяти лінієчку і виміряти, скільки ж буде від лінії кілометрової сітки до нашої точки. На карті ця відстань становить 3 см. Далі, користуючись масштабом карти, дізнаємось, скільки ж становить ця відстань на території. Оскільки тут масштаб в 1 см 250 метрів,
То ось ця відстань від лінії кілометрової сітки до нашої точки становитиме 250 помножити на 3 буде 750 метрів. Тобто ось ця відстань становитиме 750 метрів на території.
Таким чином ми можемо дізнатись координату х. Вона буде 6065
І дописуємо ще, тобто 6065 від екватора до осі цієї лінії кілометрової сітки, оскільки наша точка знаходиться вище на 750 метрів, тому ми дописуємо ще 750 метрів. Ось така у нас буде координата Х. Далі дізнаємось координату Y.
Це буде зробити значно простіше, адже наша точка лежить практично на лінії кілометрової сітки. Тобто кожна точка на цій лінії буде номер зони 4, далі 312 кілометрів. Але оскільки ми записуємо координати в метрах, то переведемо отриманий результат в метри. Отримаємо вісь Y дорівнює четверта зона 312 кілометрів і дописуємо три нулики, щоб отримати метри.
І ось ми знайшли координату Y. Такі прямокутні координати нашої точки ми визначили.